Привіт всім, з вами Рома, і сьогодні я вам покажу, як можна надсилати платні стікери, не купляючи їх. Для цього нам потрібно буде розширення Emoji Plus. Силочка на нього буде під відео. Установимо його. Нам вибило вікно, нажимаємо "Установити розширення". Іде перевірка. І нам написало, що розширення установлено. Так, потім, щоб додати нам стікери, які потрібні, потрібно зайти в доповнення, знайти тут Emoji Plus. Так, ось воно. Нажать подробніше, настройки. І тут додаємо стікери, які вам потрібні. Переходимо в повідомлення і нажимаємо на стікери. І, як ви бачите, стікери надсилаються. А з вами був Рома, ставте лайк, підписуйтесь на канал.